Всім привіт! Хотів би вам показати ось такий карбюратор, а то ще десь дінеться, так і не покажу. Тому що я, коли працюю, я знімаю відео, завжди показую свою роботу, не заради реклами, я це показую, я просто люблю знімати відео, просто люблю ділитись своєю роботою, коли ти вклав в свою роботу душу, зробив все, щоб воно було класно і ідеально, хочеться це комусь показати. Кому це показувати в мене немає, <laughs> окрім того, як знімати відео. Через силу знімаю, так як чомусь не хочеться знімати відео, немає настрою. Ну, так відрізало і не хочеться нічого знімати, нічого розказувати, та й буває важко з думками зібратися, і те, що наче в голові все розумію, можу пояснити, починаю вмикати відео, починаю говорити, і воно якось не йде. Ось такий карбюратор в мене вийшло зробити, захотів щось зробити ідеальне або хоча б около цього. Карбюратор у нас був зібраний з нуля, з різних запчастин. Використовував я мембрани оригінальні, даазовські чорні мембрани. Хто розуміється, той знає, що це за мембрани. ем ер даазовська і прискорювач даазовська. На пускове у нас стоїть французька звичайна мембрана, а точніше мембрана з французького полотна. Карбюратор у нас, а точніше його нижня частина була з карбюратора, який був у нас з автопідсосом, і в нас був економайзер потужних режимів електронний. Я його переробив в звичайний вакуумний. Часто це роблю, сам карбюраторами не займаюся, які з електронним економайзером. Не те, що не можу, не те, що не вмію, просто не люблю. А як не раз я в своїх відео говорив, я займаюся тільки тим, що мені подобається, а що мені не подобається, тим я не займаюся. Тому я давно не займаюся озонами, тому що я їх не люблю і не люблю ними займатися. Є люди, займаються озонами, я виключно солексами займаюся, я не кажу там, щоб не було ніяких суперечок в коментарях, а чим Солекс кращий, а чим гірший. Мені подобається Солекс, вам може подобатися озон, і це нормально. Розказую далі. Не займаюся з електронним економайзером, так як не люблю ці карбюратори, та й це велика рідкість, щоб вони потрапляли. Нічого там важкого немає, ставиться теж заглушка на низ, це все під ге де ес підбирається. Я просто ці карбюратори переробляю в звичайний вакуумний економайзер потужних режимів, до яких всі звикли. Хто знає, як він виглядає, там заглушка стоїть замість клапана, різьбів немає, тобто зовсім все по-іншому. Не буду дуже поглиблюватися в це, так як не раз я вже розказував, як переробити, наприклад, з електронного економайзера на вакуумний. Нікому це абсолютно не цікаво. Всім цікаво дивитися, як виставити рівень, як крутити холостий, ну тобто елементарні речі, які теж мені не цікаво показувати, але людям цікаво тільки таке, бо ніхто не поглиблюється далі.
Стоїть у нас жиклерчик з ем ер тридцять п'ять ось тут, так як там нічого не було, там була заглушечка, бо економайзера вакуумного не було. Канали я досверлив, зробив різьбу під жиклерчик, поставив клапан економайзера, заглушечки свинцеві скрізь поставив і епоксидкою ось тут залив, чисто аби було. Там заглушечки вже всередині стоять, залив епоксидкою. І тепер у нас цей карбюратор буде працювати як звичайний карбюратор. Кришечку мені підігнала людина, колись я знімав відео, я йому різьби відновлював, тобто мені карбюраторщик прислав кришки, щоб я йому відновив різьби, так як він цим не займається, йому легше комусь дати, щоб йому це зробили, бо він, якби, ну, скажімо так, грубо кажучи, не професійно цим займається, а чисто як хобі, тому він мені ці кришечки вислав і ось таку кришечку він мені залишив. Ця кришечка у нас із двадцять один нуль п'ятдесят першого карбюратора. Хто знає такі карбюратори, колись були на малі об'єми класики з дифузорами двадцять три на двадцять три. Ця кришечка була без еконостата в другій камері. Вона йде без нього по заводу. Я його зробив. Тобто заготовка під нього є, я його зробив, нехай він буде. І ще є заготовка в еконостат в першу камеру. Він нам не потрібен в першій камері, тому я його не робив. Зробив, всіх дуже цікаво, що це за трубочка, там вже там і сміються, і що тільки не роблять. Ця трубочка, це не я її придумав. Тут на отакій кришечці, а кришечка у нас теж непроста, ось трубочка не реалізована, тут мала стояти під адсорбер. І іменно з такої кришечки можна зробити систему трьох еконостатів. Це в нас еконостат парів бензину називається. Під нього є місце, воно не реалізоване з заводу, це все мало бути, але прийшли на зміну карбюраторам інжектори і це все просто не пішло в хід. Таку кришечку дуже легко переробити під це все. Тобто можна зробити систему трьох еконостатів, перша, друга камера і еконостат парів бензину. Ось ці трубочки в дренажних отворах просто стоять для того, якщо колись у нас якесь сміття ось туди попаде, щоб воно там на дні залишалось і не звалювалось в поплавкову камеру. Трубочка ось ця йде теж в поплавкову камеру, там я просверлив отвір, і вона, якби ця трубочка нависає над камерою, в камеру саму я її не заводжу, нічого. Цю трубочку, я ж кажу, не я придумав, на карбюраторах закордонних це все використовувалося, хто знає, бачив такі трубочки на інших карбюраторах. Я її сюди поставив, еконостат парів бензину додатково збагачує суміш, але при цьому споживання у вас не підвищується. І плюс покращена вентиляція поплавкової камери. Далі, що по цьому карбюратору? Встановив я сюди вісі з нового карбюратора.
Був новий карбюратор, але так виявилося, що він труп. З нього вісі я зняв, вони не чистилися, вони чисто помиті. Видно новесенькі вісі. Підбирав самі найкращі запчастини. Просто захотів чисто для себе зробити, нікуди, нікому, просто захотів собі так зробити. Тому що я займаюся тим, що мені подобається, а коли ти займаєшся тим, що тобі подобається, ти це будеш робити дуже гарно. Так як є люди, роблять з карбюратора просто робочий, помили його легенько, все, і чисто на гроші працюють. Хоча і це коштує гроші, якби порівняно з їхньою роботою, якби зрозуміло. Перемичка у нас на пусковій заслонці забрана, стоять гвинтики, втоплені в вісь. Так само у нас стоять гвинтики, втоплені в вісь на дросельних заслонках обох. Заслоночки все нове, все мінялося, хто знає, на радянських карбюраторах стоять втулки не мідно-графітові, і їм зносу немає, буває, і в них люфта ось немає, все м'якенько працює, все добре працює. Радянські карбюратори були ось такі дивні, не похожі вже ті, на які йшли нові, але вони самі найкращі по якості. Покажу його ще вам всередині, так як мені писали в Тіктокові не раз, те, що воно гарно виглядає, не означає, що воно добре працює. Я покажу всередині, чому цей карбюратор має не працювати, наприклад. Він не тільки зовні так виглядає, він виглядає так і всередині. Всі запчастинки правильні, нормальні поставлені, новенькі, брав новенькі вісі, все, поставив підігрів новенький, все як має бути, дві прокладочки поставив, новенький кронштейн тросу пускового стоїть. Все замінене, все прекрасно. Стоять шайбочки, може комусь потрібно. Шайби теж, з шайбів хтось сміявся. Що по шайбах писали в Тіктокові? Тобто, що широкі шайби, звичайні китайські стоять. Нормальні шайби. Широка шайба, більша площа, не так сильно буде гнутись фланець. Нормальні шайби. І додав ще звичайні гаючки ось такі, і під них отакі баранчики поставив на вибір. Комусь буде потрібно. Собі виберуть, чи залишати гайки, чи барашики. Ні гайка, ні барашик в дифузор не проходить, якщо раптом відкрутиться, в мотор не піде. Тому це нормально. Стоїть новенький сектор тросу газу. Я ж кажу, все саме найкраще я пробував на нього ставити. Навіть вже дійшло до того, що гвинтики в нас ось ці стоять теж не почищені, не помиті, а новенькі. Ну, тільки на пусковому вже стоять китайські, так як на пускове в мене не було їх, цих гвинтиків. Стоїть заглушечка моя фірмова. Все зроблено гарно. Фланець у нас був, це дуже диво для Солекса, він був прям рівний. Легесечко, легесечко він був зігнутий, я його легесечко нагрів, підрівняв, нічого не тер, не шліфував, фланець повністю по заводі. Ну, все як має бути, коротше, я ж кажу, зробив ракету. Далі по дифузорах. Дифузори у нас, карбюратор був восьмий, але дифузори я йому зробив двадцять два перша камера, двадцять чотири друга камера. Такий карбюратор добре підійде на іномарки чи класику.
На об'єм до один і шість. Можна на один і сім, неодноразово я робив на один і сім двадцять два на двадцять чотири, на Ниву робив, нормально все, всіх працює, але бажано такий карбюратор на один і шість ставити. Вже й за нього мені сьогодні писали і кажуть, мене все влаштовує. Я думаю, то почекайте, я його ще не перевіряв, нічого, ну не цікаво так. <laughs> Сьогодні я знімаю відео про нього. Сьогодні в нас субота, з понеділка я його перевірю, тоді вже на двигуні. Ще поки я все одно його буду розбирати, я ще прискорювач не проливав, нічого, бо я нікуди не спішив, я його хочу залишити в себе, так як над карбюратором я працював довго, вклав в нього душу і, скажімо так, є на нього ціна, яка не кожному буде по кишені, але цей Солекс для гурманів, для поціновувачів. І хочеться все показати, щоб люди розуміли, що тут зроблено, а не просто, як вже був у мене теж рідкісний карбюратор, просто людина батькові купила, поставили і їздять. А мені було якось не по собі, так як, ну, тобто людина взяла карбюратор, яка навіть не розуміє, що це карбюратор і для чого. Мені так не цікаво. Я хочу, щоб іменно його взяв поціновувач. Прекрасно. Розбираю, показую всередині, як виглядає. Гвинтики у нас в кришці стоять китайські, нічого в цьому страшного немає, гроверки я під них підкидаю, щоб кришка у нас не відкручувалась. Знімаємо акуратно кришечку, перевертаємо, гвинтики у нас повипадали, потім я все зроблю, показую всередині. Всередині все теж виглядає так, як має бути. Ось це я заберу очисником, це десь як робив, водичка попала і окислилась, нічого страшного. Все чистенько, ніякого бруду, нічого немає. Все вичищено, вимито, бо буває, людина поставить карбюратор, все прекрасно працює, все добре, тиждень поїздила, ой, провал почався. Приходить цей мені карбюратор і там камінець в жиклері першої камери. Ну, де там взявся камінець? Ну, не з камінцем я його віддав, тому гарантія на бруд не розповсюджується. Да, в мене є гарантія, ніколи ніхто не питає, і та я не говорю, але якщо щось трапляється, то я про неї вже починаю говорити. Пломби не просто так стоять. Місяць я гарантії даю. Поставили, перевірили, все добре. На протязі місяця якась мембранка, чи поплавок, чи голка, чи тому подібне вийде з строю. Я це все заміню, якщо ви мені його пришлете. Ну, якщо він забився, ну чистка вже, це вже не ремонт, це бруд. Що там в фільтрах, що там в повітряному фільтрі, що там в цих фільтрах, в каструлях, я не знаю, тому на бруд гарантія не може розповсюджуватися. Стоїть юнікаровська в нас голочка, сама найкраща голочка, поплавочки новенькі, прокладочка, жеклерчики, новенький носик прискорювача, мембрани вже казав, які, ну, все чистенько всередині, все зроблено. Чому цей карбюратор повинен не працювати?
Тобто, якщо він так виглядає, то він так і буде працювати. Ну, поки я його не перевірив, я не знаю, як він працює. Деякі мої колеги роблять карбюратори, не перевіряючи їх на двигуні. Ні на машині, ні на стендові. Ось так на столі все перебирається, відправляється, людина ставить і все добре. Я не кажу, що вони не праві, але для себе я хочу бути впевнений на всі сто відсотків. Я ставлю його на двигун своєї дев'ятки один один і перевіряю. І так як мені вчителі говорили неодноразово, та ти ж не на тому об'ємі перевіряєш, а він там на один і сім, а ти на один і один ставиш. Я ж казав, я можу його перевірити навіть на Запорожцеві. Я просто ставлю карбюратор, показую, дивіться, холостий є, холостий є, холостий регулюється, холостий регулюється. На газ натискаю, провалів немає, все, цей карбюратор працюючий. Бо людині приходить, в них ні холостого немає, нічого, там з машинами біда. От для цього я перевіряю, щоб, по-перше, показати людині, що з карбюратором все добре, а по-друге, сам я буду міцніше спати, якщо я подивлюсь, як цей карбюратор працює. І в деяких випадках, як ось такий карбюратор, я навіть хотів би на ньому покататися, щоб точно знати, що все прекрасно їде, все прекрасно працює. двадцять два двадцять чотири навіть на моїй один і один прекрасно їде. Але коли я такий карбюратор на один і сім робив, я там газую на відео, але ж ззаді не дивлюсь, що робиться. Димок чорненький вилітав, але зрозуміло, що карбюратор для моєї машини багатий, він на один і сім. Для один і сім це буде достатньо, а в мене трішки димок, але їде при цьому прекрасно. Тому в цьому відео я просто показую карбюратор, щоб він раптом в мене нікуди не пішов, і мені буде обідно, що я його не показав. Тому показую такий карбюратор, пролию прискорювач, направлю струмені, щоб все нормально било. І буду ставити перевіряти. Буду ставити вже, як казав, з понеділка. Відео це полежить в мене. Перевірку я теж знімлю і до цього відео вам прикріплю. Багато чого я міг би про цей карбюратор розказувати, але ж кажу, багатьом не цікаво, не цікаво, коли я буду розказувати, як я переробляв цей економайзер потужних режимів на вакуумний. Я ж кажу, стільки відео знімав, нікого це не цікавить, навіть одного коментаря не було. Тобто ніхто цим не займається, ніхто не хоче про це чути. Такий карбюратор, просто показую. Тепер йдемо перевіряти. Для мене пройде два-три дні, ви ж це подивитесь прямо зараз.
Це в нас вже наступний день. Вчора в мене вечором цей карбюратор забрали. Буде він встановлюватися так, як я і хотів. Ауді один і шість. Під такий об'єм я його і готував. Карбюратор прекрасно їде, я на ньому проїхався, мотор вже тепленький, майже робоча температура. Власника проблема на сімдесят третьому карбюраторі, який на один і шість в принципі не ставиться, з тим, що Споживання трішки підвищене і на гарячу після того, як машина постоїть, не може запустити. Зараз я покажу запуск на цьому карбюраторі. Зараз мотор теплий, я став, стою, поки говорю, покажу, як запускається. Їде прекрасно, третю передачу вмикаєш, в натяжечку даєш, плавнесенько їде, газ натискаєш, ніяких смичків, нічого немає. Першу вмикаєш, даєш різко прискорення, м'якенько набирає. Ну, мені подобається, як тільки карбюратори працюють. З дифузорчиками двадцять два на двадцять чотири у нас карбюратор, нагадую. Поставив карбюратор, накачав бензин, подав порцію бензину прискорювачем в колектор. Підсосик затягнув, так як зранку холодно трішки. З півтичка запустилася, трішки збагатив суміш гвинтом якості, щоб побистріше забрати підсос, не мучити її на підсосі, так як підсос, підсос не є дуже добрим для автомобіля, якби. Ну, він збагачує дуже сильно суміш. Нам він не потрібен, я запускаю на підсосі, аби просто двигун запустився. Запустив, зразу збагачую суміш гвинтом якості і підсос забираю. І потім вже, як машина до п'ятдесяти градусів приблизно нагрівається, я вже пробую регулювання, вже вона буде піддаватися йому. Зараз покажу запуск і покажу регулювання. Там викидаю вирізки, як я регулюю холостий. Я показую, що карбюратор піддається регулюванню. Я не вчу нікого там холостий регулювати. Я просто обертаю гвинт якості палива і показую, що карбюратор має реакцію на це все. А там вже пишуть, ти, ти бистро крутиш, ти там без газоаналізатора. Скажіть мені, будь ласка, для чого мені газоаналізатор на моїй машині, якщо карбюратор поїде на Ауді? Який мені сенс виставляти якість палива газоаналізатором на своїй машині і віддавати на другу машину, де ця якість буде перерегульовуватись заново? Це там з ес те о з п'ятнадцятирічним стажем мені таке пишуть, газоаналізатор. Ну, розумні дуже люди, якби. Це таке. Показую запуск. Так, постояв ще трішки, почекав, поки люди порозходяться, щоб не заглядали. Машина вже хвилин шість стоїть. Показую запуск на гарячу. В салон я не сідаю, просто ключем. Ось так запускається на гарячу. Торкнув і все. Без газу, без нічого. Літом в жару можливий трішки ускладнений запуск. Це нормальна робота карбюратора. Під фільтром, точніше під його кришкою збираються пари бензину і перший запуск буде ускладнений. Но це тільки в жару. В холодну пору року не повинен перший запуск бути ускладнений на гарячу. Тільки в тому випадку він буде ускладнений, якщо у вас суміш багата, карбюратор переливає. Ось так працює, холостого можна трішки додати кількості. Ось так реагує на газ.
Як там мені в TikTok невіруючі писали, ти з холостого повний газ дай і подивимося, як він працює. Давав з холостого повний газ, нічого не захлинається, все прекрасно працює. Покажу, що карбюратор реагує на регулювання. Крутим гвинт якості на збіднення. Бачите, у нас на грані збіднення стоїть якість. Двигуном починає ковбасити, суміш бідна. Викручуємо до стабільних обертів. Ідуть стабільні оберти. Гірка довга, хороша, така, як і повинна бути. Набирає оберти. На викручування ми збагачуємо суміш. Двигун скидає, двигуном починає підтрушувати. Далі не будемо крутити, повертаємося до гірки. І таку процедуру потрібно буде провести на Ауді. Повертаємося повністю до бідної суміші. Все, машина почала скидати. І від цього моменту плавно я кручу на збагачення і слухаю двигун. Слухаю, дивлюсь, воно все, як то кажуть, на слух і нюх. Коли є досвід, все можна виставити. Росте гірка. І ось тут десь на початку її я залишаю. Прекрасно карбюратор працює, прекрасно регулюється. Буде ракета. До речі, ще не сказав по карбюратору, там попереднє відео перед цим як говорив. Карбюратор просто в ідеальному стані. Камери, камери повністю щільненько, так як повинно бути, стали. Тобто фланець не був деформований, камери не були деформовані. Карбюратор тупо новесенький. Тим більше ексклюзивний карбюратор, допрацьований, піде на Ауді. Сьогодні він поїде. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто дивиться, всім дякую, хто пише якісь нормальні коментарі. Всім до побачення.